Під оплески та овації на площі Ринок зустрічають новітніх українських героїв. Вони ті, хто цього року представляв Україну в Дюссельдорфі на іграх нескорених та здобули рекордний для нас результат – 34 медалі. Зустріти воїнів на площі Ринок прийшло чимало львів'ян.
Щоб вони були передові. І щоб вони були такі, ну, як я хочу і все. Я і в воєнному госпіталі працювала, я дуже любила всіх хлопчиків, я не мала різниці, я їх так милувала, що ну, мене любили дуже. І я прийшла сьогодні подивитися тут.
А хто вони для вас?
Ну, от українці мої наші, наші діти українці.
Наскільки я знаю, вони там здобули капець результати. Ну і ми прийшли якось, ну, їх підтримати, привітати, тож класно.
Окрім звичайних львів'ян, підтримати своїх побратимів та колег прийшли і минулорічні учасники змагань.
Я як член минулорічної збірної і учасник прийшов сюди підтримати своїх побратимів, посестер, зустріти їх, привітати. Тому що рік назад я переживав всі ті емоції, був учасником цих ігор. І мені дуже приємно, що в сім'ї Invictus все збільшується і збільшується кількість учасників. Що для мене ігри нескорених? Ігри нескорених – це в першу чергу не про медалі, а про повагу.
Учасники цьогорічної збірної діляться враженнями та емоціями від виступів і кажуть, що медалі цьогоріч не головні, а важливо було представити Україну гідно, і їм це вдалося.
Всі говорять про результат, і якось я останнім часом бачу тенденцію вимірювати його кількістю медалей. Це певний показник однозначно, але для мене це не головне і не визначальне, що я побачив в цій збірній, і воно не визначає результат саме Інвіктусу.
Для мене це безмежний досвід, і море емоцій отримав. І завів дуже багато друзів з інших країн, з якими вже спілкуємося, вже так, можна сказати, навіть сумуємо за цим змагальним процесом.
Одним із тих, хто здобув командне та заключне золото для України, стала трійка лучників, серед яких Володимир Товкіс, Максим Зубов та Вадим Мазніченко. Їхній результат приголомшив усіх. Вадим Мазніченко, який на війні втратив руку, каже, суперники тренувались роками, а вони всього 3 місяці. Результат українців говорить сам за себе. У фіналі вони перемогли поляків із рахунком 6-0.
Емоції зашкалюють і досі. Всі в шокі на В Дюссельдорфі від Зубастіка. Просто що, ну, як? Ну, як можна так стріляти просто? Вони досі запитують і кажуть, після змагання підходять всі, ну, тип, кажуть, ви просто асами, ну, своєї роботи.
Загалом наші нескорені здобули 34 медалі, серед яких 12 золотих, 14 срібних та 8 бронзових. Олег Янко, телеканал НТА.